Саш, тебе що, мама знову щось смачненьке готуєш, на весь під'їзд так пахне?
Так, дівчата, приготувала дуже смачні кекси на мигдалевому борошні. Будемо куштувати.
Дуже смачні. А розкажіть, як ви їх готували?
Зараз розкажу. Для початку беремо 3 яйця і починаємо збивати. 100 грам цукру і збиваємо до пишної маси. Вливаємо 100 грам розтопленого масла. І відміряємо 10 ложок борошна. До речі, борошно власного виробництва Craft Oil. І в це борошно додаємо чайну ложку розпушувача. Все це розмішуємо і помалу всипаємо сюди. І замісили тісто. До речі, якщо у вас масла немає, ви можете замінити його кефіром. І накидаємо формочки, змащені зарані маслом. Ми наложили і ставимо в духовку при 180 градусах 15-20 хвилин.